Сьогодні я хочу розповісти вам про гру Dice Forge, яку в Україні видає Гікач Games, і українською мовою вона називається Кузня долі. Але в мене польська локалізація, яка називається Ковале Лосу. Це кубокидальне і кубобуби. Це кубокидальне і кубобуби, кубобубо, кубобуби і кубобубі. Це кісткокидальна і кісткобудівна гра, де основна механіка – ми кидаємо кістки і прокачуємо кістки. Підготовка до гри. Ми викладаємо основне поле, острови, і збоку кладемо храм. До островів ми прикладаємо по колу картки. У кожної картки є своє місце, і вони, як правило, співпадають з малюнком локації. Фішки гравців кладемо на місця такого ж кольору на островах. Кладемо фішечку номеру раунду, фішку першого гравця. Кожен гравець отримує планшет такого ж кольору, як і фішка цього гравця. На цей планшет ми покладемо два куби. Один світлого кольору, другий темного кольору, на спеціально відведене місце. І 5 маркерів підрахунку ресурсів і переможних очок. І перший гравець отримує маркер першого гравця. На двох або чотирьох гравців гра триває 9 раундів, а на трьох гравців гра триває 10 раундів. Це все позначено на полі. Ось дивіться, тут 2, 4, 9 раундів, 3, 10 раундів. В грі є три ресурси: золото, уламки сонця і уламки місяця. Ну і четвертий ресурс – це, звісно, переможні очки. Всі вони позначені на планшеті. Оце золото, це уламки сонця, це уламки місяця. Це переможні очки. В переможних очках два маркери. Один відповідає за одиниці, інший за десятки. Тобто, якщо у вас отака ситуація, це ви маєте 54 очки. За золото ви можете купляти нові грані для своїх кубів і таким чином прокачувати свої куби. А уламки сонця і уламки місяця нам потрібні для того, щоб здійснювати подвиги. На початку гри, перед першим ходом, перший гравець отримує 3 золота, другий гравець 2 золота, третій гравець 1 золото і четвертий гравець 0 золота. Як же відбувається сам процес гри? Перед початком ходу кожного гравця всі гравці кидають свої куби. При грі на трьох і чотирьох гравців всі кидають куби один раз. При грі на двох гравців всі кидають куби два рази. І те, що у них випало на кубах, вони заносять в свою табличку. Ось, наприклад, тут випало одне золото, один уламок місяця. Тобто ми золото на один переміщуємо, уламок місяця на один. Після того, як всі кинули куби і подвинули відповідні маркери на своїх планшетах, починається ход гравця. У свій хід гравець може піти на храм, щоб витратити золото і купити нові грані до своїх кубів. Грани можна купляти більше одної, Головне, щоб у вас хватило золота. Але є обмеження. В один хід не можна купляти дві однакові грані. Тут на храмі є найдешевші грані і найдорожчі. Тобто 8 граней за 2 монети, 8 граней за 3 монети, 4 грані за 4 монети, 4 грані за 5 монет, 4 грані за 6 монет, 8 граней за 8 монет і 4 грані за 12 монет. Наприклад, якщо у мене 4 золота, я можу купити дві грані по 2 монети. Але я не можу купити дві трьошки. Я повинен взяти одну одиничку, одну трьошку. Але якщо, наприклад, у мене 8 монет, і я хочу 2 по 4 золота купити, то тут можна, тому що вони всі між собою різні. Якщо на грані намальований шматочок золота, то зрозуміло, що ця грань приносить нам золото. Якщо отакий синенький, то вона приносить нам уламки місяця. Якщо намальований уламок сонця, то відповідно вона вам приносить уламок сонця. Якщо у нас отакий лавровий віночок, то це вона приносить нам переможні очки. Тепер на деяких гранях намальований знак питання. Знак питання заміняє слово «або». На цій грані намальовано 3 уламки золота і 2 переможних очки. Кожен раз, коли випадає ця грань, можете обирати. Або ви берете золото, або ви берете переможні очки. На деяких гранях намальований плюс. Тут вам не треба обирати, ви берете все, що намальовано на грані. Тобто, наприклад, на оцій грані ви берете одне переможне очко і один уламок сонця. Для того, щоб поміняти грань, ми просто беремо кутиком нової грані, піддіваємо стару і витягаємо. І на її місце ставимо нову. Ось так це відбувається. А стару грань кладемо поруч зі своїм планшетом. Тепер перейдемо до островів. Для того, щоб виконувати подвиги на островах, нам потрібні уламки сонця і уламки місяця. У нас є 7 островів. 3 острови освітлюються місяцем, 3 острова освітлюються сонцем. І один острів освітлюється одночасно і сонцем, і місяцем. Значить, якщо ми хочемо піти на остров, ми беремо свою фішечку, ставимо її на місце на цьому острові і беремо одну з карток цього острова, витративши відповідну кількість ресурсів зі свого планшету. Наприклад, я хочу взяти оцю лань, мені потрібно витратити 2 уламки місяця. Ось я їх витрачаю, беру собі цю картку. На цьому мій хід завершено. Але якщо ми хочемо переміститись на острів, на якому вже є фішка іншого гравця, то ми його викидаємо з цього острову, а його фішка стає на стартовий острів на своє місце. А він у якості компенсації моральних збитків ще один раз кидає два своїх куби і їхнє значення записує собі на планшет. У свій хід базово кожен гравець може здійснити одну дію. Але За два уламки сонця він може купити собі ще одну дію. І тільки одну. Тобто у свій хід ви можете або здійснити одну дію, або витратити два уламки сонця і здійснити дві дії. Наприклад, однією дією можна піти на храм і витратити своє золото, щоб прокачати свої куби, а іншою дією можна піти на острови і здійснити якийсь подвиг. А ви мене спитаєте, а можна здійснити два подвиги? Можна. Можна не ходити на храм, а здійснити один подвиг, потім додатково витратити два уламки сонця і здійснити ще один подвиг. Головне, щоб вам на ці подвиги вистачило ресурсів. Після того, як перший гравець закінчив свій хід, хід переходить до наступного гравця. Знову всі гравці кидають куби, їх значення відмічають у себе на планшеті, і тепер ходить інший гравець. Після того, як всі гравці походили, раунд завершується, фішка раундів переноситься на наступну поділку, і у нас починається наступний раунд по такій же самій схемі. Тепер я хочу вам розказати про картки подвигів. Картки подвигів бувають трьох типів. Перші без ефекту, другі з одноразовим ефектом під час купівлі і треті з багаторазовим ефектом. Ось приклад простої картки. Вона вам просто приносить 12 очок. Коли ви її купляєте, ви просто кладете собі її в стос біля планшета, і в кінці гри ви порахуєте переможні очки, які вона вам приносить. Якщо ви купляєте картку з одноразовим ефектом, ви просто отримуєте те, що на ній вказано. Наприклад, оця картка вам принесе 3 уламки золота і 3 уламки місяця. А також вона вам принесе 2 переможні бали, які ви порахуєте в кінці гри. Тож ви і також складаєте в стос до ваших карт. До речі, забув сказати, на початку гри кількість карток, які розкладаються по слотам, дорівнює кількості гравців. Тобто на кожному стосі буде по 2 картки, якщо ви, звісно, граєте вдвох. І по 4, якщо ви граєте вчотирьох. Ну і по 3, якщо ви граєте втрьох. Ну, мало ли, може хтось не зрозумів. Але нема обмеження на те, щоб купляти однакові картки. Тобто в один хід я можу здійснити подвиг і купити, наприклад, цю картку, а наступного ходу, якщо мій супротивник її не купив, я можу викупити і іншу картку. Або навіть я можу дві однакові картки купити в один хід. Головне, щоб у мене вистачило ресурсів, ну і, звісно, два додаткових уламки сонця на те, щоб здійснити додатковий хід. Тепер розкажу вам про картку з багаторазовим ефектом. Якщо ви купляєте таку картку, ось, наприклад, оце олененя чи лань, не знаю, як правильно її назвати, тут у нас додатковий кидок одної кістки. Таку картку треба покласти до лілиць біля свого планшета, але окремо від стосу всіх інших карток. І на ній зі зворотньої сторони намальований той ефект, який вона вам дає. Наприклад, оця картка додає на початку вашого ходу один додатковий кидок одного кубіка. Тобто, якщо ходить цей гравець, я кидаю два куби, як звичайно. Але якщо настав мій хід, я спочатку кидаю два куби, а потім ще один кубик на мій вибір, який я хочу, і його значення теж записую собі на планшет. Після того, як походив останній гравець в останньому раунді, Ми починаємо підраховувати очки. До тих очків, які у нас вже є на планшеті, ми додаємо ті очки, які на всіх наших куплених картках знаходяться в лівому верхньому куті. Сума цих двох значень і буде нашим остаточним переможним рахунком. Якщо при підрахунку очок у нас вийде більше 100 балів, на цей випадок в грі спеціально є отакі плашки, на яким намальовано 100. Ми просто беремо і кладемо їх поруч зі своїм планшетом. Ще один нюанс. А що робити, якщо в мене вже максимальний уровень ресурсів, а я ще викинув ресурсів? Нічого, всі зайві ресурси просто згорають. Тепер розкажу вам про кожну картку. Спочатку поясню вам значення карток із сонячної сторони. Перша картка, вона має постійний ефект. Якщо ви купили цю картку, то починаючи з наступного ходу, на початку саме вашого ходу, ви можете обміняти 3 золота на 4 переможні очки. Наступна картка, вона має одноразовий ефект. Вона вам дає 3 уламки золота і 3 уламки місяця. І 2 переможні очки в кінці гри. Третя картка коштує 2 уламки сонця. Вона також має постійний ефект. На початку саме вашого ходу, вона приносить вам будь-який один ресурс на ваш вибір. І в кінці гри приносить 4 переможні очки. Наступна картка цікава, вона має одноразовий ефект. І в кінці гри приносить вам 8 переможних очок. Покупка її коштує 3 уламки сонця. Коли ви купляєте цю картку, всі інші гравці, крім вас, повинні кинути 2 свої кубики. Але їх значення вони повинні не додати собі на планшети, а відняти від значень на своїх планшетах. Наступна картка не має ніякого ефекту. Вона просто коштує 4 уламки сонця і приносить вам 14 очок у кінці гри. Наступна картка цікава. Вона приносить 10 очок у кінці гри і коштує 5 уламків сонця. Вона дозволяє одну вашу грань змінити на отаку грань зі знаком питання. Якщо вона випадає на вашому кубику, ви її рахуєте як будь-яку грань, яку викинули суперники в ваш хід. Тобто, наприклад, якщо мій суперник кинув один кубик, 2 переможні очки, одне золото, ми можемо цю грань зарахувати або як цю, або як цю. Якщо, звісно, суперників більше, то у нас і вибір стає більше. Наступна картка коштує цілих 6 уламків сонця. А як ми бачимо, у нас на планшеті 6 – це максимальне значення. Вона приносить нам 10 переможних очок і має одноразовий ефект. Вона дозволяє нам кидати один будь-який з наших двох кубиків 4 рази підряд і, звісно, записати його значення відразу нам на планшет. Тепер у нас є одна єдина картка, за яку треба платити і уламками місяця, і уламками сонця. Вона коштує 5 уламків місяця і 5 уламків сонця одночасно. Вона не має ефекту, але вона приносить найбільше – цілих 26 переможних очок. Тепер переходимо на місячну сторону. Оця картка коштує 6 уламків місяця. Вона вам приносить 8 переможних очок, і коли ви її купляєте, відразу кидаєте два свої куби два рази і їх значення записуєте собі на планшет. Наступна картка коштує 5 уламків місяця, приносить 4 переможних очки, і вона також змінює грань. Якщо вона випадає, то іншу грань, яка випала на іншому вашому кубику, ви помножуєте на 3. Тобто, якщо на іншому кубику, наприклад, випало 3 золота, то ви замість 3 отримуєте 9. Але якщо ви змінили на обох кубах по одній цій грані, і вони одночасно вам випали тут х3 і тут х3, то ви нічого не отримуєте. Наступна картка не має ефекту, але приносить вам 12 переможних очок і коштує 4 уламки місяця. Наступна картка коштує 3 уламки місяця, приносить 6 переможних очок і має одноразовий ефект. Як тільки ви купляєте цю картку, всі інші гравці кидають всі свої куби, і ви можете обрати два будь-які куби, не обов'язково одного гравця. Наприклад, один куб у Геркулеса, інший куб у Ахіллеса. І додати значення цих кубів собі на планшет. Наступна картка, я вже пояснював, вона має постійний ефект, коштує 2 уламки місяця, дає 2 переможні очки і має постійний ефект. На початку вашого, саме вашого ходу, вона додає один кидок одного вашого кубіку, але на початку кожного вашого ходу. Наступна картка дуже цікава. Вона коштує всього лише один уламок місяця, приносить 2 переможні очки, але вона бустить ваш планшет. Ви отримаєте, дивіться, от такий додаточок до вашого планшету, який кріплеться отут, і додає вам додатково до максимуму 4 золота, 3 уламки сонця і 3 уламки місяця. Головний прикол в тому, що, як я казав раніше, можна купляти декілька однакових карток. І якщо ваші суперники забаряться і не куплять ці картки, то на 4 гравців ви можете собі зробити аж отакий здоровенний планшет. І у вас буде все золото в світі. І остання картка місячної сторони. Вона дуже цікава. <laughs> Вона коштує всього лише один місячний уламок і приносить вам 0 очок. Її треба складати не в стос до всіх інших карток, а зворотньою стороною в спеціальне місце на планшеті. Потім ми беремо спеціальний маркер і кладемо на неї. На цій картці намальовано додатковий трек із золотих зливків. Тепер кожного разу, коли ви викидаєте на своїх кубах золото, ви повинні вирішити, ви це золото додаєте собі на планшет або рухаєтесь цим треком.
на ту кількість, яка випала у вас на кістках. Причому можна частково. Якщо, наприклад, у вас випало 6 золота, ви, наприклад, 4 золота додали собі на планшет, а на 2 ходи порухались цим треком. Якщо ви цим треком дійдете до кінця, ви отримаєте відразу собі 10 переможних очок. І тепер цей маркер перевернеться на іншу сторону і поміститься знову на початок треку. Якщо ви до кінця гри встигнете і другий раз пройти цим треком до кінця, то ви отримаєте додатково 15 переможних очок. На цьому ця картка, можна сказати, повністю зіграна. Але якщо ви хоч на один крок не дійшли, то очки ви не отримуєте. Також для збільшення реіграбельності в комплекті гри є додаткові картки подвигів. Ними можна замінювати деякі базові картки подвигів. Перше – ведмідь. Він знаходиться на місячній стороні, він замінює оленя. І в нього дуже цікавий ефект. Якщо ви купили цю картку, то кожного разу, якщо хтось вас виганяє з острова, ви додатково до кидків кубиків отримуєте 3 переможні бали. Звісно, якщо ви купите двох ведмедів, ви будете отримувати 6 переможних балів, якщо вас хтось викидає з острова. Наступна картка – бойові свині. Вона замінює картку тролів і вона додає нову грань. Але не вам, а вашому супернику. Прикол в тому, що ви вибираєте, хто з суперників повинен замінити свою грань, і він не може відмовитись від цього подарунка. І тепер кожного разу, коли цей суперник буде викидати цю грань, він отримує або один уламок місяця, або один уламок сонця на свій вибір, а ви отримуєте також один уламок сонця, або один уламок місяця, або 3 переможні очки на свій вибір. Наступна місячна картка, вона має одноразовий ефект. Вона дає от такий вам жетон X2, який ви можете використати один раз за гру і просто подвоїти значення ваших кубів. Наступна картка заміняє краба. Вона також, як і краб, додає 2 кидки двох ваших кубів. Але якщо на кубах випадають уламки сонця або уламки місяця, ви їх можете або записати собі на планшет, або обміняти на переможні очки по курсу 1 до 2. Тобто один уламок, 2 переможні очки. Наступна картка, та, яка коштує 5 місяця і 5 сонця, вона дає 16 переможних очок, а також по одному переможному очку за кожну вашу змінену грань. Тобто рахуєте, скільки у вас біля планшета у цих граней, стільки додатково переможних очок. Переходимо на сонячну сторону. Оця картка, вона заміняє оцю комашку. Також дає вам, як і ця комашка, 4 кидка одного куба, але якщо на ньому випадає золото, його можна обмінювати на переможні бали по курсу 1 до 1.
Наступна картка замінює оцю медузу горгону, і вона вам дає ось таку плашку, яка дозволяє вам одноразово в будь-який момент гри отримати або 6 золота, або 2 уламки сонця, або 2 уламки місяця. І принесе вам в кінці 8 переможних очок. Наступна картка замінює цього буйвола. Вона теж дозволяє вам замінити грань на кубик на одну з усіх чотирьох гранів. Як працюють ці грані? Значення на них залежить від того, що випало на вашому іншому кубі. Наприклад, якщо ви взяли оцю грань і на іншому кубі випав то теж уламок сонця, то ви отримуєте 5 переможних очок. Якщо ж випало щось інше, то ви отримуєте 2 уламки сонця. Так само працюють і інші грані, але ця грань працює з уламками місяця, ця грань з переможними очками, ця грань з золотом. Наступна, вона замінює ось цю сову і теж замінює одну вашу грань. І тепер, коли випадає ця грань, навіть якщо зараз не ваш хід, ви можете відразу купити одну грань зі скидкою в 2 монети. Ось і всі правила гри. Якщо я щось забув сказати, або щось неправильно сказав, або якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях. Ставте пиво, підписуйтесь на ігротеки. Тобто ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому я закінчую це відео. До нових зустрічей. Бажаю всім гарної гри!